День Господній – це один день, це момент, чи це період? Якщо брати Солунян, то ми бачимо, що це період, тому що він починається від підхоплення церкви і завершується другим явним приходом Ісуса Христа. І ось другий прихід Ісуса Христа невидимий і видимий. І ми побачили минулого разу різницю. Ми, по крайній мірі, побачили 7 різниць, які вказують на те, що підхоплення церкви, невидимий прихід – це не те саме, що другий явний прихід. Це дві різних події. Дві різних події. Хоча в Біблії вони з'єднуються, об'єднуються як в одну подію і часто називається День Господній. Тому що між підхопленням церкви і між другим явним приходом Ісуса Христа, що буде відбуватися? Велика скорбота, тобто Божі суди будуть виливатися на цю землю і на грішних людей. Божі суди будуть виливатися. Тому скажімо, ось День Господній починається від підхоплення церкви і завершується другим явним приходом Ісуса Христа. Добре, Лілія, ви включили, так? Давайте прочитаємо цей вірш. 3 розділ, 13 вірш. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними у святості перед Богом і нашим Отцем при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими Його. І я казав, що є два варіанти пояснення цього вірша. Мова йдеться про підхоплення церкви, чи мова йдеться про другий явний прихід Ісуса Христа. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними у святості перед Богом і нашим Отцем при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими Його.
Явний.
Але звернення до кого? До Солунян. Солуняни повинні були зміцнити свої серця на що? На другий явний прихід Ісуса Христа чи на підхоплення, на момент підхоплення церкви? От бачите, тут, ось тут. Якщо ми читаємо текст, нам здається, що йдеться мова про другий явний прихід Христа з усіма святими Його, так? І можна так і так, можна так і так трактувати, пояснювати, а можна розуміти, що Павло має на увазі другий прихід Ісуса Христа, не розділяючи підхоплення і другий явний прихід.
А ви якраз що вже в славі з Христом прийде.
Нехай зміцнить серця ваші невинними у святості перед Богом, нашим Отцем, при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими. І друге, значить, одне пояснення – це другий явний прихід Христа, коли явиться слава всіх святих, коли Господь прийде у славі зі всіма святими. Тобто світу буде явлена слава дітей Божих.
Друге пояснення, мова йдеться про підхоплення церкви. Мова йдеться про підхоплення церкви. Чому? Тому що важко зрозуміти, що Павло хоче, щоб вони зміцнили свої серця в невинності, в святості перед Богом при приході Господа нашого, при приході Господа. Адже ж солуняни не очікують другого явного приходу Ісуса Христа, а очікують підхоплення церкви. І на цей момент їхні серця мають бути зміцнені невинними у святості. Невинними у святості. Тому друге пояснення таке, що Ісус Христос, ти хотів щось сказати, Роман, так?
Христос прийде святими, воскрес перших померлих Христі.
Молодець, це те, що я хотів сказати. Друге пояснення це бачите, Христос приходить за церквою, яка на землі жива, але Він приходить з ким? Він приходить і перше воскресають померлі в Христі. Тобто та частина церкви, яка вже відійшли, вони відбувається воскресіння, і з ними він сходить, і в цей момент відбувається підхоплення живих. Тобто практично друге пояснення це мова йдеться про підхоплення церкви, і просто на повітрі відбувається зустріч, но перше воскресають померлі в Христі. Тому для підхоплених Христос приходить уже із воскресшими, які раніше померли, розумієте? Тому що не відбувається воскресіння померлих в Христі і підхоплення в один момент. Не відбувається. Перші ті воскресають, а потім підхоплюємося ми. Тому виходить, що для нас, які підхоплюються, Христос уже із тими, які воскресли. Тому, тому друге пояснення. Тому я казав, що є два пояснення. Перше пояснення, що мова йдеться про другий явний прихід Ісуса Христа. Друге пояснення, що мова йдеться про підхоплення церкви. Я казав, що одна і друга точка бачення допустима, але я більше притримуюся точки бачення, що мова йдеться про підхоплення церкви. Чому? Тому що в четвертому розділі мова конкретно йдеться про підхоплення церкви. І для них надія, потішайте якою надію, що ви будете підхоплені, і ви будете завжди з Господом. Тому важко тоді уявити собі, що Павло їх націлює очікувати підхоплення церкви, а тут не мав би їх вчити, що вони мають зміцнити свої серця невинними у святості до другого явного приходу Христа. Коли до другого явного приходу вони вже будуть з Господом. Розумієте?
Хоча можна об'єднати, коли Павло говорить, нехай він зміцнить серця ваші невинними у святості перед Богом і нашим Отцем при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими Його, він не розділяє і не старається пояснити, не розділяє на перший прихід і другий, на невидимий і видимий, а просто їх об'єднує і говорить як про одну подію, говорить про другий прихід Христа. Розумієте? Чи я більше запутав вас? Но минулий раз, коли я брав аргументи розділення, коли я брав аргументи різниці між невидимим приходом і видимим приходом, то я ось цей вірш приписав до другого явного приходу Христа. Тобто не звернувши увагу на те, що я перед тим говорив, що мова йдеться про невидимий прихід у цьому вірші. Добре, щоб ви це мали на увазі, тому що місце спорне, і ну, якщо слідувати контексту, то я більше схильний до того, що мова йдеться про невидимий прихід Христа. Бо інакше тоді нема смислу розділяти і послання до Солунян. І прочитаємо з 1 по 11 вірші, і зупинимося сьогодні тільки на кількох віршах, тому що у нас просто не буде вже часу. Я читаю. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас. По временах. Бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять вночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри і любові та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб, чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Амінь. Так, а про часи та про пори, брати, не потрібно писати. У временах.
Про які часи і про які, значить, п'ятий розділ, перший, другий, третій вірші, ми кладемо до цих віршів запитання, коли станеться це? Коли це станеться? Що у четвертому розділі Павло сказав? Що має прийти Господь, ми маємо бути забрані до Господа, маємо з'єднатися з Господом і так завжди з ним будемо перебувати. Має відбутися воскресіння померлих в Христі і переміна наших тіл, ті, які будуть в той момент живі. І виникає запитання, коли це станеться? Коли це станеться? І Павло дає відповідь. Коли це станеться? Згідно трьох віршів, читаємо ще раз. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Як злодій вночі приходить? Ви слухали проповідь Прокопенка, так? Не попереджує. Значить, можна знати, коли прийде Господь? Дивіться, як цікаво, знову ось це місце Писання нам показує, що Павло об'єднує дві події в одну. Він об'єднує День Господній, який починається із підхоплення церкви і завершується другим явним приходом Ісуса Христа. Чому? Чому? Тому що чи має признаки другий явний прихід Христа в Біблії? Є ознаки, які попереджують про те, що має відбутися перед другим явним приходом Христа. Євангеліє Матфія, 24 розділ, так? Є признаки, які мають відбуватися перед другим приходом Христа. І є конкретно, що Христос сказав у Матфія, 24 розділ. І ось давайте відкриємо 24 розділ Матфія і прочитаємо із 15 вірша, але ми, можливо, чуть-чуть раніше. Матфія, 24 розділ. Дивіться. 14 вірш. «І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець». Який кінець прийде?
Кінець всього чи кінець кінця? Остання сімка прийде. Тому що далі пояснюється, розумієте, тому що коли часто люди думають, от, і тоді прийде кінець, і думають, що все, ось другий прихід Христа, все, кінець всього. Но кінець, дивіться, кінець чого? Про що Христос тут говорить у 24 розділі? Пам'ятаєте про що? Хто може сказати? Коли прийде твоє царство, так? Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу твого і кінця віку? Три запитання звучить. Три запитання. Коли станеться це все? Тому що він сказав, що буде все зруйновано. Буде все зруйновано, бо вони захоплювалися будівлями, храмом захоплювалися, а Христос сказав, що буде все зруйновано. Вони спитали, коли це станеться. Друге, яка ознака приходу твого і ознаки кінця віку. Тобто їх цікавить, коли він прийде, коли буде встановлене царство, коли буде встановлене царство. І Христос мало-помалу їм розповідає. І цікаво, він каже, повстане народ на народ, сьомий вірш, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, і все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас. Початок терпінь породільних. Що це є? Початок скорботи. Це час скорботи. Тобто муки породільні до кого відносяться? До ізраїльського народу. Ізраїль має породити покаяння. Ізраїль має породити покаяння. Ізраїль має навернутися до Бога. І ось коли ці муки, коли ці схватки почнуться, що вони вже буде, ну, роди будуть вже невідмінні, бо коли схватки починаються, вже тоді людина не має ніякого контролю. Все, вже обов'язково після схваток наступають роди. І ось ці схватки, вони прирівнюються до великої скорботи. Тобто під цими схватками треба розуміти велику, велику скорботу. Запам'ятайте це, тому що про це саме говориться у Солунян 5 розділі. Про це саме говориться. І коли ми йдемо далі, то він говорить, і проповідана буде ця Євангелія Царства, 14 вірш, по цілому світові, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Кінець – це Кінець кінця, кінець кінця. Тобто прийде остання сімка, останній період, який визначений для ізраїльського народу. Пам'ятаєте, що Христос сказав Даниїлові, що Даниїлові було відкрито, що для ізраїльського народу виділено 70 років тижнів. 70 років тижнів – це 490 років. 483 роки сповнилося до владики Месії, після чого він був розп'ятий, після чого він був відданий на смерть. І тепер остання сімка має сповнитися. Остання сімка, ось це кінець кінця. Остання сімка – це і є кінець, кінець історії ізраїльського народу. І під час цієї останньої сімки ізраїльський народ прирівнюється до схваток жінки, яка почалися схватки і мають відбутися роди. Це ізраїльський народ, який під час останньої сімки Богом буде приведений до тої точки, що вони покаються перед Богом. Вони увірують в Ісуса Христа, і остаток Ізраїля навернеться. Вони впізнають того, кого вони прокололи. На них буде вилитий Дух милості, Дух Святий. І дякуючи Духу Святому, вони звершать, або як, совершать істинне покаяння. Вони по-справжньому покаються. І тепер дивіться з 15-го вірша. З 15-го вірша. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Хто на покрівлі, нехай той не сходить взяти речі з дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих, тому що дуже, дуже страшний час буде. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Пояснювати я ці всі вірші не буду, тому що просто нас нема, ну, нас не це зараз цікавить. І 21-й вірш. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу, аж досі і не буде. І далі написано, і коли б не вкоротились ці дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. І до якого часу нам прив'язувати? І дивіться, тож, коли ви побачите гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл, на місці святому, хто читає, нехай розуміє. І хто не послухав, хто не слухав, в нашій церкві, на нашому сайті у мене є 6 проповідей. Сьому проповідь, так я не сказав. Треба буде до неї вернутися. 6 проповідей, і там мова йдеться про гидоту, я там пояснюю детально про гидоту спустошення. Що це таке гидота спустошення, про яку звіщав пророк Даниїл? Скільки часу для неї виділено? Я там конкретно на кожне це питання я даю відповідь. От можете собі послухати. Гидота спустошення, про яку звіщав пророк Даниїл, Для неї виділено 3,5 роки. І в кінці 3,5 роки приходить Христос. Отже, гидота спустошення буде поставлена на святому місці. Гидота спустошення в книзі пророка Даниїла, вона в собі несла характеристику в трьох речах. По-перше, жертвенник Божий був усунений, був поставлений жертвенник ідолові, був поставлений ідол і поклоніння ідолові. Значить, три речі. Усунення поклоніння Богові, поклоніння, поставлений жертвенник ідолові, або, як написано у Солунян, він сяде як Бог в храмі і буде себе за Бога видавати. І заставить людей собі поклонятися. Тобто ось три речі. Поклоніння Богові відсунене, поставлений ідол, і люди будуть поклонятися ідолові. І цим ідолом буде, пам'ятаєте хто? Сам Антихрист. Сам Антихрист. Тобто він заставить людей, друга звірина буде допомагати в цьому, щоб люди поклонялися Антихристові. І ось від цієї гидоти спустошення в книзі пророка Даниїла має пройти 3,5 роки. Рік, роки і півроку. Время, времена, полувремени. Коли в книзі Об'явлення ми вивчаємо, що означає время, времена і полувремені, то ми знаходимо і в 13 розділі, ми знаходимо і у 17 розділі, і ми розуміємо, що мова йдеться про 3,5 роки, мова йдеться про 42 місяці, мова йдеться про 1260 днів. Тобто один і той самий час, 3,5 роки. На гидоту спустошення відділено 3,5 роки. І Христос каже, коли ви побачите гидоту спустошення, то від цього часу можна вирахувати, коли Христос прийде, коли буде й другий його явний прихід. Но коли ми читаємо послання до Солунян, і інші місця говорять, що коли Христос прийде, не знає ніхто, ні дня, ні години. Тому що від всіх це сховане. Це тільки у волі Отця. Тільки Отець знає, коли має прийти Син. Отже ж, дивіться, тепер ми вертаємося до... Для чого я заварив цю всю кашу, для чого я це все говорю? Я більше вас, можливо, запутаю, як розпутаю. Ми повертаємося до 1 Солунян, 5 розділ, і дивіться, бо самі ви докладно те знаєте, мова йдеться, коли ж це станеться. І Павло каже, про пори, про часи та про пори не потрібно брати вам писати, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, як злодій вночі. Несподівано. Несподівано. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. І вони не втечуть. Про які муки йдеться мова? Мова йдеться про явний другий прихід Христа, чи мова йдеться про велику скорботу?
Коли ми вивчаємо муки носящої в утробі, то ми розуміємо, що мова йдеться про велику скорботу. Тобто, що на них прийде несподівано? Не явний прихід Христа, а муки на них обваляться, тобто на них обвалиться велика скорбота, Божі суди почнуть виливатися. Отже ж, ми розуміємо, що Христос, що Павло тут, говорячи про День Господній, він говорить не про один день, він говорить про період. Він говорить про період. Отже ж, цей період починається із підхоплення церкви, і цього дня ніхто не знає. Ні дня, ні години ніхто не знає. Но коли буде підхоплена церква, то на тих, хто лишається на землі, несподівано приходить цей час, тому що обрушуються на них великі скорботи, великі гоніння. І на них ця скорбота обрушується як на ту, яка носить в утробі. Вона не може тепер від родів, не може роди ні відтягнути, нічого не може зробити, тому що на неї прийшли схватки, прийшли і все, схватки і далі йдуть роди. І так само приходить цей час, несподівано, вони знаходяться, вони входять у велику скорботу, і тепер звідси уникнути нікуди не можуть, вони мусять пройти через велику скорботу, і велика скорбота закінчується другим явним приходом Христа. Тому у перше послання до Солунян, 4, 5 розділ, скоріше всього, апостол Павло не говорить про один день, а говорить про період, який він називає День Господній. День Господній – це не один день. День Господній – це період, який в себе включає підхоплення церкви, велика скорбота і закінчується явним другим приходом Ісуса Христа. <clears throat> Явним другим приходом Ісуса Христа. Розумієте, немає запитань в цьому питанні? Володя, для тебе зрозуміло? Чи важко тобі це все осягнути?
Поверхностно я зрозумів, але ще не скажу не так. Ще дивіться, що я маю. Це хрещення. А, ой.
Дивіться. І тепер ще один вірш, на якому, ще два вірша, на якому ми зупинимося. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій, бо ви сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Про що ці вірші говорять? Про що ці вірші говорять? Володя, про що ці вірші говорять? Як ти думаєш? А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій. Тобто, другий.
Ви вже світлі, ви вже праведні люди з спасінням є маєте ви. Це я, ви в темряві ніхто не так, який від його і не беріть від нього нічого.
Люди, ви вже всі усвітлені.
А хто у світі? Давайте,
А світло для вас це Ісус Христос, сам Господь, сам Бог, який вам дає це світло, бо Він є
а ти себе не включаєш в це число?
ні, ще хрещення, причащення, ще багато вещей, які я ще не зробив.
Чого? Стоп.
А стоп, знаєш, де пишемо тут, мені дуже тільки що, це вчора, бо я читав.
То давай я закінчу, а потім даш на запитання, добре?
Запитання для вас.
Я закінчу, добре. Дивіться, брати і сестри. Дивіться, брати і сестри. І тоді 4, 5 вірші. Чого нас цей день не може захопити як злодій? Коли злодій приходить, ніхто не готується до злодія. Злодій не попереджує, правда? Бо якщо би знали, що злодій має прийти, то приготовились би. Но в тому то і суть, що злодій приходить несподівано. І ось Ісус Христос каже, що для всіх живущих на землі це буде як злодій, це буде несподівано. Велика скорбота прийде несподівано на людей. Тобто, тому що ми очікуємо. А чому ми очікуємо? Дивіться, що він пов'язує. Він пов'язує із нашим статусом. Із нашим статусом. Наш статус поміняний. Ми були сини темряви, тепер ми стали сини світла. Ви, дивіться, він каже, а ви, браття, не в темряві, щоб той день захопилося злодій, бо ви всі, хто всі? Він звертається до солунян, солуняни, які повірили, каже, ми вам передали слово, і ви це слово прийняли не як слово людське, а як слово Боже, яке і діє у вас. Через що вони стали синами світла? Через віру в Ісуса Христа, через почуте слово, в яке вони повірили. Через почуте слово, в яке вони повірили, вони стали синами світла. І він вказує тут, що причиною того, що ви більше не в темряві, поміняний ваш статус. Ви вже не діти темряви, ви діти світла. Не належимо більше ночі, ані темряві. Ну і далі, коли ми будемо слідуючий раз розглядати, то ми побачимо, що поведінка, чому вони чекають, чому вони пильнують, знову все опирається тому, що змінений їхній статус, тому що віруючих людей статус змінений. І він далі показує, що віруючі люди не призначені на гнів Божий, але щоб одержали спасіння Господом нашим Ісусом Христом. Тобто, щоб були забрані або захищені від цього гніву, який має вилитися на цю землю. На цю землю. І віруючі люди будуть від цього спасення. Отже ж, ми з вами побачили сьогодні, що не потрібно віруючим людям вищитувати дні, коли прийде Христос, а саме, коли відбудеться підхоплення церкви, бо ми не знаємо. Ніхто не знає ні дня, ні години, знає тільки Бог.
Но так як змінена наша природа, ми належимо світлу, ми діти Божі, ми діти світла, то наш статус, він зробив нас, або він нас спонукає, щоб ми постійно його очікували. Чому? Бо це в нашій природі. Ми його очікуємо, для цього ми спасенні. Ми спасенні для того, щоб одного разу з'єднатися з Господом видимим чином і завжди з ним бути. Тому той день для нас не буде несподіваний. Хоча він прийде несподівано на всю землю, але для віруючих людей не буде несподіваною. Чому? Бо справжні віруючі люди завжди чекають цього дня. Завжди чекають цього дня. Вони знають, що має відбутися в світі. Вони знають, що це може відбутися з хвилини на хвилину, а може відбутися через кілька років. Ми не знаємо. Це від нас сховано. Но коли вже відбудеться підхоплення церкви, і коли буде поставлена гидота спустошення в половині сімки, то від того моменту вже можна приблизно вирахувати, коли має відбутися другий явний прихід Ісуса Христа. Амінь. Володя, тепер можеш сказати запитання. То, що ти хотів сказати. Що ти сьогодні щось прочитав.